Вітаю! Сьогодні ми будемо тестувати новий Toyota Auris. Якщо подивитися на цей автомобіль спереду та ззаду, ти одразу розумієш, що дизайнери просто відмасштабували Toyota RAV4. Але, власне, це і є новий фірмовий стиль компанії. До речі, збоку це дійсно інша машина. Перше, що впадає в око в Toyota Auris, це торпедо. Все дуже масивно. Центральна консоль має великий кольоровий монітор, це плюс, він має тачскрін, це означає, що інших кнопок у нас менше. Також не забуваємо про камеру заднього виду. Зверніть увагу на розташування традиційного японського годинника автомобільного. Для того, щоб на нього подивитися, не повертаючи голову, треба, щоб око знаходилося в районі скроні. І саме тому я вважаю, що центральна консоль повинна бути трошки розвернутою до водія. Так буде набагато зручніше. Із зручностей на передніх сидіннях ви можете побачити два підстаканники, підлокіття і підігрів сидінь. Щодо підлокіття, якщо є автоматична коробка перемикання або варіатор, це, звичайно, дуже зручно. На задніх сидіннях не так, щоб багато простору, але завдяки тому, що тильні сторони передніх сидінь є м'якими, ви умовно отримуєте ще додатково кілька сантиметрів життєвого простору. Стосовно розваг, додатково ви маєте підлокіття з двома підстаканниками. Обсяг багажника становить 360 літрів. Зі складеними задніми сидіннями він збільшується до 1200. До речі, сидіння складається легко і просто, без жодних зусиль. Як правило, Toyota для своїх малолітражок виробляє дуже спокійні та економічні двигуни. Але цей двигун вирізняється тим, що він виглядає дуже прутким і дуже швидким. Обсяг у нас 1,6, бензин, крутний момент 160 ньютонів. За відчуттями, ще раз повторюся, все дуже швидко. Хоча математично до сотні автомобіль розганяється не так вже й швидко – 10 секунд. До речі, розгін до 100 км на годину в українських реаліях виявився кращим за той, що вказано у паспортних даних. За ними розгін становить 11,1 секунди. На нашому тесті результат покращено до 10,8. Дрібниця, а приємно. Для багатьох водіїв навіть принципово. В режимі домогосподарка до 3000 обертів автомобіль виглядає дуже затишним. Але як тільки починаєш їхати швидше, ти чуєш і коробку CVT, і двигун. На значних ямах підвіску, звичайно, пробиває, але на традиційному асфальтовому бездоріжжі вона виглядає практично бездоганно. До речі, з двигуном 1.6 Auris комплектується задньою багаторичажною підвіскою. Але якщо ви оберете двигун 1.3, там буде балка, торсіонна балка. Auris дуже гідно проходить повороти, хоча, звичайно, спочатку вам здається, що він виглядає трошки вайлуватим. Але як тільки він стає на траєкторію, зірвати його просто неможливо. Витрати пального в Toyota Auris у мене вийшли на рівні 9 літрів бензину на 100 кілометрів шляху. Дехто може сказати, що це забагато, але хотів би вам сказати, що зовсім недавно я тестував Фієсту попереднього покоління. Так от, з двигуном 1.4 та автоматичною коробкою перемикань той маленький автомобіль також їсть 9 літрів бензину. Так що все треба порівнювати. Бути збалансованим і якісним – важливе завдання для автомобіля марки Toyota. З ним Auris впорався на відмінно. До того ж, у порівнянні з попередньою версією, автомобіль значно додав практично за усіма параметрами.